дванадцять років за кермом байка Ганна Череватова. Дівчина має позивний «Лисиця». Сьогодні, каже, підібрала костюм під свій транспорт. Завершувати мотосезон не планує.
Мене всі знають як лисицю, тому помаранчевий, помаранчевий, помаранчевий – це моє просто. Це Honda, шістсот кубів, їжджу по Україні зараз. Багато їжджу за цей сезон, напевно, тисяч дев'ять було точно. Була майже в кожному місті. Якщо снігу не буде, то їздити буду.
п'ятнадцять тисяч кілометрів за п'ять років проїхав Олександр Юзвенко. Сьогодні на закритті мотосезону він найстарший учасник. Вік називати не хоче, бо, каже, на своєму транспорті почувається юнаком.
Я на мотоциклі з юності їздив. На Чезеті триста п'ятдесят їздив, а потім вже е, служив, а вийшов на пенсію і вспомнив юність і знову сів на мотобайк. Я моряк в минулому. І коли вже вийшов на пенсію, я собі взяв позивний матрос. Це не передати, це байкер, це він дорога, це його життя, це стиль життя наш.
У масці Джокера та з другом Гошею вперше на закриття мотосезону приїхав Ілля Безсонях.
Мій образ такий він завжди, я так катаюсь по місту. Це ще не повний образ, ще є шолом такий з рогами огромними. Є така приказка, що машина катає тіло, а мотоцикл душу. На, на всі сто згоден. Мій друг, його звати Гоша, він трошки уставший. Це мого малого костюм, який наповнений синтепоном.
Вінничанин Олексій Багнюк переобладнав та осучаснив мотоцикл дідуся. Тепер, каже, може їздити разом із сином.
Мотоцикл мого діда. Дід катався, батько катався, я катаюсь і сину передав. Це такий мотоцикл, що сина з собою страшно не брати.
Мені подобається, бо ми швидко їдемо.
Учасниками мотозаїзду стали понад півсотні мотоциклістів з різних куточків України, розповідає організатор Євген Ратошнюк. Цьогоріч захід благодійний. Зібрані кошти передадуть на потреби тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.
Відбувається благодійний збір за допомогою донатів, різні ніштяки ми їм для них приготували, які вони отримують за безпосередньо цей донат. Збираємо ми це на тридцять п'яту бригаду, перший батальйон мінометний для засобів зв'язку, різних засобів, які потрібні їм під час бою.
Через погодні умови цей мотосезон завершують на місяць пізніше, розповідає Євген Ратошнюк. Байкери долатимуть маршрут тридцять кілометрів. Фінішуватимуть у селі Ільківка, де пройде благодійний аукціон. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.